О.
О, все.
Ось так. Зараз гарно вимішимо.
О, я вроді нагадалася, як його роблять.
Га?
Я вроді нагадалася, як його роблять.
О. І будемо смакувати. Він постоїть нам, пройде. Якраз поки там того доїмо, то якраз буде смачно. Ось таке то діло. Може, то ще тієї згущенки віляти. Не хочу, щоб забагато було.
Знаєш, що буває, якщо забагато солодкого їсти? Жопа липне.
<laughs> Значить, я віднині вам солодкого не буду готувати для вас.
Добре, я люблю більше солоне.
Я подивлюся. Хто то буде стогнав, хто то буде стогнав, що а що, до чаю чи до молока нема нічого, вже скоро молоко буде ще днів два.
Буду їсти свій рис.